Щось мені підказує, що вам потрібна особиста резиденція в центрі Аркадії. Власний таунхаус з власною земельною ділянкою, де в пішій доступності ви кожного дня зможете прогулюватись по центральній алеї. Будьте в самісінькому центрі подій, де життя, енергія та драйв. Море дійсно поруч. Хіба не про це ви мріяли? Кількість відпочиваючих просто шалена, тож попит буде сто відсотків. Максимальна якість будівництва, три поверхи, власна тераса. І все це з можливістю використання або як відокремлений таунхаус, або як окремі апартаменти. Допоки ми будуємо, є можливість розтермінування до шести місяців. А тепер приготуйтесь. Шок ціна. сто сорок метрів якості та комфорту по шістсот сімдесят доларів за квадрат. Перевага цієї забудови – це наявність кадастрового номера на кожну окрему ділянку. Залишайте заявки, щоб встигнути, бо таунхаусів всього дванадцять.